Ну так на, я тобі їх направлю.
В машині чехол акуратно так прикручений.
Сергей Николаевич.
Ну ти що думав?
Ініційована перевірка першим заступником міського голови Миколою Миргородським. Перевірка 27 маршруту, який буде тимчасово перевозити до наступного конкурсу, перевозити по цьому маршруту. І сьогодні у нас створена така робоча група створена, це представники управління транспорту, представники громадських організацій, громадські активісти. Ми сьогодні перевіряли санітарний, технічний стан і безпека взагалі, як для пасажира.
Порушення — це взагалі зовнішній стан, значить, вигляд транспортних засобів, внутрішня інформація деяка відсутня. Ну, тут декілька може бути причин: чи зношеність, чи відсутність повністю, зокрема задніх трафаретів, які вимагає все ж таки законодавство України, або які були, нашими пасажирами перетворені в незадовільний стан, або поклеєна якась інша інформація, яка не передбачається вимогами законодавства України. А також залишки від старої реклами, неприбраність салонів деяких транспортних засобів.
Стан, в принципі, я б сказала, задовільний. Вже видно, що виправляли якісь недоліки. Ну, я вже казала, що прибрали колеса, запасні колеса, які були не закріплені в машинах, це вже плюс. А поміняли інформаційні вивіски всі, те, що повинно, те, що вимагає закон, все поміняли. Десь не було важелів, вже важелі попридумували, вже зробили. Ну, вже видно, що йде на покращення.
Буде складений, за результатами даної перевірки, буде складений акт, і в даний час буде надано час перевізнику усунути ці недоліки.